Привіт, YouTube! Почався сезон холодних борщів, і я скажу чесно, дуже полюбляю цю пору кулінарного року, тому що на вулиці спекотно, е, хочеться чогось холодненького, а якщо не солодке, то що? Звичайно ж, в першу чергу це або холодний борщ, або окрошка. І от я виріс у тому краю, де окрошку роблять не на квасові, а на кефірі. І кому я не розповідаю цю історію, всі дивуються, як це можна окрошку їсти на кефірі. І тут мій журнал «Друзі наші. Смачна подорож» опублікував торік більше десятка рецептів окрошки, і одна з них окрошка м'ясна на кефірі. Так що я вам дуже дякую, Альона, за таку моральну підтримку. І я за вашим рецептом трішечки від себе додам, зроблю зараз окрошку м'ясну на кефірі. Ну, в першу чергу треба мати асорті м'ясне. Взагалі для цієї страви нам потрібно мати огірки, зелень, гірчичку, кефір обов'язково, воду. Тут написано вода, але я заміню її іншим інгредієнтом, яким саме дізнаєтесь пізніше. Постійні глядачі «Смачної країни» знають, що я маю дивовижні ножі. Мені з ними дуже легко і зручно. У виняткових випадках я використовую цей посуд, тому що не щодня ця супниця виходить на перші ролі. Ну а сьогодні в неї просто таки зіркова година. Можете самі зробити м'ясо, звичайно. Дехто додає ковбасу варену. Теж непогано, але з м'ясом смачніше. Якщо у вас є помічники на кухні, то можете їх залучати. Дружину, дітей. Цибульку використовують зелену для окрошки. Далі нарізаємо яйця. У мене є спеціальний станочок такий, дуже зручний. Раз, два. І розрізали на кубики. Хоча один жовточок за рецептом смачної подорожі ми видалимо, тому що його треба змішати з сіллю і е, гірчицею. Я ще такого не пробував, чесно скажу. Що це буде для мене експеримент. Ну, а білочок піде в загальну каструльку.
Не знаю, як для кого, а от я коли чую окрошка, то мені зразу дім рідний згадується. Тому що якось воно з дитинства. І тепер, коли я приїжджаю в Полтаву на Дублянщину, є там такий район, от, там коронна страва окрошка Люба робить. Так що вітання моїм родичам, близьким і далеким. І ще у нас залишається картопля. В цьому рецепті в смачній подорожі картоплі чомусь немає. Але ну, я звик до картоплі в окрошці. Вже вибачте мені цей м, слабкість. Небагато, але ми додамо. Буквально три-чотири картоплинки невеличких. Вона не зіпсує мелодії окрошки м'ясної з кефіром. Весело, з настроєм можете поспівати. Порізали зелень. Можете, звичайно, кріп кидати, але якщо ви не з'їсте в один день окрошку, то на другий день кріп може ваш продукт зіпсувати, може заграти окрошка. Тому я б радив краще в тарілочку кидати, аніж в загальну каструлю. Так, і ось ми маємо столову ложку гірчиці, маємо жовточок, пам'ятаєте, я його залишав? Сюди додаємо столову ложку цукру і таку ж кількість солі. Взагалі кефір дуже любить сіль, він її нівелює. А ще в Полтаві моя тьотя Ніла, вона додає лимонну кислоту до окрошки. Ну, побачимо, можливо, гірчиця замінить лимон. Добре-добре вимішали. І все. Закладаємо в супницю. І кульмінація дійства. Той, хто звик до квасу, той послуговується квасом. Ну, а я додам кефірчик. Свіженький. Пам'ятаємо, що коли купуємо кефір, дивимося в першу чергу на дату виробництва.
З кефіром все. Ще столову ложку сметани або скільки не жалко. В принципі, сметана не зіпсує цієї страви. І ось в журналі говориться, що кефір розмішуємо з водою, але я з цим не зовсім згоден, тому що кращий варіант – це сироватка. Сироватка, вона не дуже дорого коштує, вона майже завжди є в магазині і чомусь більшість міських жителів нею нехтує, а дарма. Слава Богу, по-моєму, за кількістю ми вгадали ідеально. Подивіться. Єс. Тепер приємна робота, все це вимішуємо, куштуємо, пробуємо на сіль, на кислоту. Так. Ось вона. Окрошечка. Ну і перший наш дегустатор – це мій друг, оператор. Так. Але перш ніж почну годувати когось, я маю сам покуштувати. М-м. Бомба! Бомба! Друзі! Кидайте все. Біжіть до магазину, купуйте кефір, сироватку. Все, що я тут сказав, показав, і швиденько робіть. Це не важко. Але не забувайте при цьому підписуватись на канал Смачна країна, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, я в чомусь і помиляюсь. А ви мені допоможете. До побачення, смачного! З вами була Смачна країна і окрошка м'ясна на кефірі. Пока!